Вони пов'язані не лише музикою, потягом до творчості та чисельними талантами. Усі, хто виходив на сцену актової зали 10-ї школи, працюють вихователями та вчителями навчальних закладів Бердичева. Мабуть, не випадково звіти освітянських колективів художньої самодіяльності традиційно проходять у дні, коли своє професійне свято відзначають працівники культури та аматори народного мистецтва. Дивлячись на виступи педагогів, члени журі пишалися – ну чим не артисти.
Я без того сонця вже не буду вільна, вже не буду вільна, як прийде зима.
Організатори заходу, керівники міського управління освіти і науки та лідери місцевої освітянської профспілки відзначають, вже не вперше вони оцінюють виступи художніх колективів, та щороку споглядати за дійством на сцені стає все цікавіше. Співочими і танцювальними талантами бердичівських педагогів можна насолоджуватися годинами, кажуть члени журі. Вихователі і вчителі дарують справжню радість від спілкування з музикою.
Наче пташечка, перепілочка, серце стукає, серце б'є, вільний дощ іде, що ж тепер буде, ой, ой, що буде.
Серед самодіяльних освітянських колективів Бердичева є кілька таких, що здобули звання народних. Один з них – ансамбль Бердичівської спецшколи-інтернату для дітей-сиріт «Мальва». 28 років його артисти, очолювані Борисом Семенюком, співають для мешканців міста, району, області та країни.
Десь над ними колишуться квіти, десь над ними шумлять ясени.
У нас на високому рівні поставлена вся художня самодіяльність школи. Існують так само вокальні ансамблі, дуети, солісти, танцювальний колектив, яким керує заслужений працівник культури Москаленко Ольга Миколаївна, а також Іван Анатолійович Мартинюк. Надіємося, що наша така співдружність і така творчість з дітьми буде існувати ще довго-довго років. Ми отримуємо велике задоволення від своєї творчості і сподіваємося, що хто нас знає, хто нас дивиться, хто нас бачить, теж отримують таке саме задоволення, як і ми.
Цей колектив теж неодмінно стане народним, впевнені у освітянській профспілці. Відповідне подання, кажуть, там вже готується. Лейтмотивом виступу вчителів загальноосвітнього колегіуму номер 14 були вічні поняття – жінка, чоловік, кохання, плюс лірика поета Ігоря Живагіна.
Переплетается музыка Франции, Англии, естественно, Украины, России. Переплетается тема вечная – женщина, мужчина, любовь. А еще хотелось бы показать здесь, что женщина, которая работает в освіті, она не успевает пожить так, как бы хотелось бы настоящей женщине. Потому что все время работа, все время у нее дела.
Схвальні відгуки присутніх викликав виступ вихователів 27-го дитячого садка. Українські дівчата, знехтувавши залицяннями парубка, подалися було шукати кохання до Америки, засліплені мужністю двох ковбоїв. Але, як часто буває у реальному житті, швидко спустилися на землю і дійшли висновку – краще свого не буває.
В нашому номері ми хотіли показати те, що якби ковбої, американські ковбої не хотіли забирати наших українських дівчат, але все-таки наш український козак самий найкращий, самий красивіший і все-таки забрав наших українських дівчат в ковбоїв. І в кінці побідила б дружба.
Творчий звіт освітян тривав понад 4 години. Переможців у ньому не визначали. Занадто важке, кажуть, це завдання. Головне, говорять члени журі, щоб наступного року виступи так само приємно дивували своїм різнобарв'ям і щоб склад учасників був ширшим. Цьогоріч захід своєю увагою оминули представники кількох загальноосвітніх шкіл, а дарма. Нагороди у вигляді екскурсій різними куточками країни, які приготувало для учасників звіту керівництво профспілки, напевне, виявилися б не зайвими. Та й подивитися на номери своїх колег і порадіти їхнім успіхам також корисно. Адже наскільки повністю віддаються ці люди на сцені, такої ж віддачі від них слід чекати і у стінах навчальних закладів.
Звичайно, що ось ці виступи, які вони дарують глядачам міста, впливають і на освіту, і на виховання дошкільників. Вони передають свою майстерність, своє уміння, своє розуміння української народної творчості, творів народів світу, композиторів різних країн. Це надзвичайно цікаво і дуже приємно. І незважаючи на те, що на вулиці непогода, у душах наших освітян буяє весна, буяє гарний настрій. Ми бажаємо всім доброго здоров'я, успіхів у навчанні, у творчості, нових злетів.